Вітаю, пані та панове, і насправді сьогодні вже другий день цього влогмасу. Через те, що я вчора не встигла взагалі підзняти розмовні шматки, я буду трошечки повертатися до вчорашнього дня флешбеками, скажімо, бо вчора був книжковий клуб по Пратчетту в книгарні кав'ярні Старого Лева на Личаківській, клуб, де я була сомодераторкою, який минув набагато краще, ніж я боялася, через те, що «Монстрячий загін» Террі Пратчетта виявився для мене книгою, за якою було дуже важко складати запитання, але клуб якось так спіймав течію і обговорення майже не припинялися, вони чіплялися один за одного ланцюжком, що навіть питання там, в принципі, не те, що були сильно потрібні. Якось так вчора сталося, що я не розрахувала час, а потім, коли зрозуміла, що не дуже встигаю, мені залишалося ще, я вирішила спекти, принести печива і брауні. І потім виявилося, що я не встигаю навіть привітатися з вами, але давайте ми на трошечки повернемося в атмосферу вчорашнього дня, бо завдяки чудовій Марії, яка допомагала знімати, в мене є декілька кадрів, щоб згадати. І я навіть адвент-календар вчора не розпаковувала, тому сьогодні знову притягла собі його за 2 дні з двох адвент-календарів. Давайте 14 число з містера Скрабера відкриємо, подивимось. І тут щось, ух ти! Тут це має бути, мабуть, сироватка. Антиоксидантна сироватка для боротьби з недоліками, захисту і підтримання природного мікробіому шкіри. Це дуже добре, тому що моя сироватка в мене майже закінчилася. Якраз піде на заміну. Боже, вона такого марвелівського кольору. <laughs> І 14 число від солодкого адвент-календаря. Тут знову батончик, але вони, до речі, всі різні. Сьогодні це мигдаль з протеїном. Не так тримаю. І за 15 число відкриваємо коробочку. Ух ти!
Ага. Тут в нас, <laughs> по-перше, тут качечка. Мені здається, цих качечок від містера Скрабера в нас вже дві, це має бути третя, тому що вони їх кладуть в подарунок від якоїсь суми замовлень. І окрім того, тут ще і рожева мочалочка. Дуже мило, до речі, що вони поклали їх в одну коробочку. І окрім того, о, я прям чую, що тут якісь цукерки, які цього разу, давайте подивимось, це. Якщо написи на цукерках не трендять, то тут половина з карамеллю, половина з арахісовою пастою. Окрім того, в мене за ці дні встигла з'явитися одна книжечка. Мої подруги робили замовлення на BookOpti, і я насправді придумала рівно одну книгу, яку я хочу замовити. І це був «Чорний телефон» від Джо Гіла. Це збірка оповідань. Моя подруга її читала, казала, що він тут дуже схожий на Стівена Кінга, і мені дуже самій тепер цікаво почитати, порівняти. Хоча це насправді не найкращий підхід, я розумію. Але якщо щось схоже на Стівена Кінга, то це комплімент, і мені треба як мінімум спробувати. Але, скоріш за все, воно в мене лежатиме вже до наступних якихось жовтневих таких геловінських читань. Хоча мене в будь-який рандомний місяць може пробрати на таке моторошне читання, але просто подивимося, як воно буде. Воно, до речі, дуже гарно, таке посріблене оформлення обкладинки і кольоровий зріз. І окрім того, в мене на сьогодні в планах, якщо не дочитати, то добряче підчитати хоча б «Як я вбив Плутон» від Майкла Брауна. В мене тут 85-та сторінка, і нарешті я прям нормально так розчиталася, прям з захопленням зранку не хотілося від неї мені відриватися, тому я і сподіваюся, що ці до... Скільки мені залишилося? Що ці приблизно 170 сторінок я за сьогодні зможу дочитати, якщо прям вечір цьому приділю. А сьогодні, мабуть, я сподіваюся, що там ще буде дуже красивий йти сніжок, як він йшов весь ранок, тому що ми зараз хочемо піти прогулятися і докупити деякі подарунки, тому що наступного тижня в нас з друзями вже починаються святкування наповну. Ну і ви знаєте, оцей прикол, що деякі подарунки докупаєш просто в останній момент. Сподіваюсь, сьогодні ще не останній, і ми все встигнемо вчасно.
Щось я в цьому влогмасі взагалі максимально загублене, розгублене і якось збилася один раз з ритму, не можу його собі нормально повернути, тому буду трошечки в хаотичному вигляді знімати, тому що я сьогодні закінчу цей влогмас і окремо ще знімаю повністю наступний, де буде про чи є в мене така книга. Тому що вчора я трохи не встигла дочитати книжку і вже вирішила проміжні підключення ніякі не робити, тому що спочатку займалася, ви знаєте, оце от зараз пішло, подарунки, святкування з різними людьми, плюс вчора до нас ввечері приходили друзі. Окрім того, купа робочих питань, і це все треба якось намагатися узгоджувати. Але насправді цьогоріч мені влогмаси знімаються набагато легше, ніж принаймні минулорічні, ні, точно. Але, мабуть, в першу чергу через те, що я і саме їм приділяю зараз майже всю свою увагу. Я насправді майже не займаюся сяйвом, тільки відправляю замовлення, коли вони приходять, але майже не веду інстаграм там зараз, тому що мені дуже захотілося саме зробити ухил на влогмаси цьогоріч. І основним інстаграмом я теж зараз майже не займаюсь. Думала, щось в мене вийде з телеграмом, але там теж ні. Я просто зрозуміла, що в мене не виходить дублювати інформацію на декілька соцмереж. Якщо я щось розповідаю у влогмасах, то в мене, в принципі, нема потреби десь ще про це розповідати. І тим самим в мене нема такої зацікавленості і в сторіс, і в тому самому телеграмі, тому що я вам, по суті, розповідаю все, що в мене цікавого є. І думаю, адвент за 17 грудня, що в нас сьогодні, я відкрию вже в відео про чи є в мене така книга, але я не відкривала вчорашній адвент, тому що до останнього була думала, що встигну зняти шматок вчора, але не встигла. Тож, в нас тут щось масивне в коробочці від скрабера. Давайте дивитися, тут якийсь тюбік знову. Це в нас ензимний гель-пілінг для обличчя з бакучіолом і ензимом граната. Чесно, книжки з їхніми термінами нонфікшн не такі складні, як коли берешся читати, що вони сюди додали. Так, це добренько, треба буде потім все тестувати, і в нас сьогодні якась... Мені здається, там можуть знову бути драже, тому що воно так красиво торохкотить, мені так подобається. Так, отак відкривається. Ні, секундочку. Тут навіть не написано, що це, тому що насправді вона виглядає як кондитерська глазурь. Це такі невеличкі краплі білого, чорного та молочного шоколаду. Не знаю ще, що з ними робити, можливо, просто так їсти, звісно. Але мені здається, що з ними якісь дуже прикольні десерти можна робити, треба буде подумати, тому що в мене цього тижня дві новорічні зустрічі з друзями в нас вдома, одна завтра, одна в суботу. І взагалі цей тиждень буде максимально завантажений, тому що треба запакувати буде ще просто купу подарунків. Я Буду дуже старатися випускати відео з цим так, щоб люди, які отримують ці подарунки, подивилися його після того, як ці подарунки розпакують. Окрім того, з затримкою прийде поставка сяйва з тими новорічними моментами, скажімо, які закінчилися в асортименті. Я сподіваюся, що воно все ще буде актуальним, тому що мало вийти раніше, але друкарня трошечки затримала. В будь-якому разі там будуть в тому числі елементи для цьогорічних патронівських боксиків, які теж треба буде зібрати, докупити і надіслати. Але я думаю, це вже я почну цього тижня, продовжу наступного. А ми з вами давайте, що я вам ще хочу розповісти в цьому відео. Я взагалі не знаю, наскільки, мені здається, воно має вийти якимось абсолютно крихітним. Я дочитала «Як я вбив Плутон» від Майкла Брауна. І чому ж все-таки це було неминуче? Тому що, в принципі, Плутон на такому досить хиткому положенні в плані планет завжди був. І Майкл Браун розповідає, як він відкрив ще декілька об'єктів в поясі Койпера. Об'єктів, які були спочатку меншими трохи за Плутона, потім він відкрив і об'єкт, власне, Еріду, яка, до речі, поки Еріді не присвоїли оцю от офіційну назву, вона називалася Ксеною. Я така, хоч десь є книга з моїм іменем майже. І Ерида по розмірам приблизно така сама, як Плутон, і тоді постало дуже серйозне питання, чи нам і Ериду вважати теж планетою, чи Плутон перестати вважати планетою. І там на рівні наукової спільноти астрономів здійнялася така буря. Може, пам'ятаєте, я досить скептично відгукувалася про цю книгу, коли прочитала перші, я не пам'ятаю, скільки я тоді прочитала, 30 з чимось сторінок, але потім я настільки розчиталася, потім насправді я почала отримувати від неї таку кількість задоволення. Окрім того, вона ще і з досить великою порцією гумора і нормального такого класного, міцного гумора від автора. Я спочатку не розуміла, чим для мене це буде цікаво, мабуть, надто багато особистого і не науково-середовищного автор описував, що я насправді не дуже люблю. Я взагалі не поціновувач біографії, автобіографії чи чогось такого, але потім він почав дійсно дуже багато розповідати про свою роботу, але не науковими термінами, а от просто коли вам людина розповідає про свою роботу, але робить це максимально цікаво, про всі свої відкриття, про всі свої дослідження, про різні телескопи в різних куточках світу, про те, як здійснюються відкриття, про те, як вони потім затверджуються в науковій спільноті, про те, як якісь відкриття в нього майже вкрали. Окрім того, коли він почав знаходити і досить часто почав знаходити великі об'єкти в поясі Койпера, окрім Плутона, в нього спочатку була вагітна дружина, потім в нього народилася донька, і це все, от по суті, багато важливих моментів життя автора прийшлися на один період часу, і він про це розповідає емоційно, він про це розповідає з гумором, і ти сам ніби стаєш частиною цього всього. Тобто, насправді, оці от тамарин-фактори позаду, вони дуже чітко вас зорієнтують, якою є ця книга. Дуже мінімально науковою, дуже емоційною, доволі смішною. Ну і отут я б насправді поставила понижче. Я не скажу, що ця книга вам розповість аж стільки всього нового і незвіданого. От насправді нового тут було Дуже небагато. Але це настільки цікаво особиста історія, що вона безумовно варта місця на вашій поличці і в вашому читацькому житті. І, мабуть, як початок знайомства з космічним нонфікшеном, саме як, знаєте, пролог навіть, а не перший розділ цієї вашої історії, ця книга могла б зайти дуже добре, саме ввести вас в цю спільноту, саме занурити вас в цей світ, зацікавити вас і поки що абсолютно не навантажити якоюсь термінологією. І, мабуть, на завершення цього відео мені залишилося обрати наступну книгу для читання. Я така була, сиділа, подивилася на фентезі, яке в мене ще лежить. В мене залишився «Північне сяйво», в мене залишилося. А потім я подивилася в бік трилерів, які збиралася читати, надкушувала це «Шпигунське узбережжя» і це один за одним. І потім моє око трапилося на те, що я чомусь підзабула, що взагалі збиралася це читати. «Крижаний дракон» Джорджа Мартіна, крихітна казка англійською, дуже гарна, з величезною кількістю ілюстрацій і з дуже невеликою кількістю тексту. І я думаю, що, мабуть, я спробую читати найближчі дні саме її. Має бути щось максимально атмосферне, а я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і ми з вами вже зовсім-зовсім скоро зустрінемося у наступних влогмасах.